Все, я установив ловушки. Он яструб полетів, фазан кричить. Воно ловушка, там третя, там втора, і все фазан у сумці в мене. Все, тепер на тут ловушки тут стоять. Все, пішли додому. От мама удивиться, що мені, е, якщо чесно, е, мені кожен раз сниться сон, що я ловлю е, фазана. І я приходжу, і це дійсно либо ночі, ой, либо вечором, либо зранку фазани. І ось о, сьогодні зранку мені приснився сон, що я фазана зловлю одну ловушку. І втору теж піймаю, тільки двоє. І я прийшов зранку, нічого не було. На вечір приходжу, одна зработала, зразу бачу голова фазана і почав знімати відео. Е, з- Достав його, прибрав ловушку і до второї дивиться. Тоже зработала. Пір'я фазана тільки осталося. І, і, і там тільки пір'я. Я думаю, що це він е, зразу в ту пішов, а потім в цю заліз. І вже з цієї не виліз. Я думаю, що в ту треба камінь більший ставити, бо він тікає, я бачу. Воно фазан біжить, воно, воно. Ну вам не видно, вже ніч. Так, ну давайте відео я вже буду завершувати, бо вже ніч. Фазан так і кричить там. О. Мій дім отут. О. Я недалеко ставлю ловушки.